Викреслити з історії української культури кінематограф е, український, який був створений в радянські часи, це е, ну, зробити е, нашу культурну спадщину неповноцінною. У нас було велике кіно. Україна — це країна, де кіно з'явилося одночасно з Францією, навіть як винахід. Українець Йосип Тимченко зробив це на півтора роки раніше, ніж брати Люм'єри. Тому ми повноцінна кінематографічна країна. Не всі в світі країни кінематографічні, не всі вміють знімати своє кіно і не всі мають таку кіноспадщину. Інше питання, що наша кіноспадщина, і не тільки кіноспадщина, наша взагалі культурна спадщина, значною мірою належить до періоду, коли Україна була колонізована імперіями. І не одною імперією, а різними імперіями. Ну, більшу частину, звичайно, Російською імперією, у всіх їх там іпостасях від, власне, Російської імперії, Радянського Союзу і так далі. І е, цей колоніальний спадок, він помітний в цих фільмах.